Наталія приїхала до нас з Києва. Вона є поетесою і перекладачкою, пише російською і українською мовами. Друкується з 90-го року. Член Національної спілки письменників України з 97-го року, авторка поетичних збірок і численних журнальних добірок, опублікованих в Україні та за кордоном. Правильно? Вірші перекладалися на німецьку, французьку, англійську, польську і корейську мови. Наталія Бельченко отримала премію Хуберта Бурда в 2000 році, лауреат літературної премії імені Миколи Ушакова Національного союзу письменників України 2006 рік. Давайте її привітаємо і послухаємо її чудові вірші.
Доброго дня. Ну, я нарешті познайомилася з Дністром, скупалася в ньому і хочу передати привіт від Либіді, київської річки, де цегла жорстка вузлувата, в піску залишає сліди, поржавіли геть коліщата колись то живої води, де бусове поле, де чути, як дихає лиса гора, де все навкруги водокрутом затягує в прірву Дніпра, ти, либідь, розріджена криця, колектором пнешся глухим, сама собі скарб і скарбниця, сама собі втеча і дім, немлосно душі давньоруській без щему і зайвих розмов, об вічність розбитись на друзки, в Славутич йти сторчголов. Епіграф з Ігоря Римарука. 40 – це морок. 40 – це клямка, як не хоронись, вулиця зайде до тебе колись, чи то в намет, чи фортецю, сутність з обох відчиняти боків можна в річниці дозорів і жнив. Отже й тобі не минеться, клямка така є у мене в селі, риби у небі та кроки в землі тут загусають поволі, хай тільки б із мороку вчасно пройти, щоб схаменулись хати й коти зорями у видноколі. Дихає місто в легені одній, в другій село, задихнутись не смій. В 40 віршовані звіти, наче переклад із втрачених мов, тільки перелюб і недолюбов ще залишилось вчинити з тою єдиною, що не приспав, і за яку не шукатимеш прав, то не зоря виринає, щоби благенькі хати й коти, в полі якого тепер коти з вирію вийшли до раю. Когда рождение — руководство для любознательных волхвов, тогда по городу идется на самый неприметный зов. В заречье Рождества вернулись, кто от любимых далеки, и огоньки в мансардах улиц, как бакены ночной реки. Меандры и речные мели прошли беспечные волхвы, и вот уже они у цели, звезда у самой головы. И одарить среди младенцев осталось только одного, так хорошо ему под сердцем, но время выманить его.
Ну, последнее. К саламандре вблизи супоя не Пегас, так эпикас домчит. Пей закатное, заревое, этим воздухом будешь смыт. В запах зелени оступиться не моги, не пропал, пропах. Тут столетняя власяница выплетается в бурьянах. Пусть орех мировое древо, а шелковица оберег, пусть пойдет на рыбалку дева и наловит рыбы на всех. Спасибо.
Постривайте, будь ласка, Віталія. Оплески Наталії Бельченко ще раз.